Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про мою улюблену екранізацію моєї улюбленої книги «Автостопом по галактиці», міні-серіал 1981 року.
The answer to the great question, yes, of life, the universe, and everything, yes, is, yes, is, yes.
Час 6 годин 30 хвилин. Знищення Землі в 11 годин 46 хвилин. До кінця світу залишається 5 годин 16 хвилин. Звичайний мешканець англійського передмістя Артур Дент прокидається від того, що його будинок здригається. Причиною для цього є бульдозери зовні, які приїхали зрівняти його будинок із землею. Чиновник, відповідальний за знесення, пояснює Артуру основну причину. На цьому місці має бути побудована об'їзна дорога, а також, що його, Артура, попереджали про це заздалегідь, адже плани будівництва об'їзної дороги загальнодоступні в бюро планування вже цілий рік. У підвалі бюро у закритому сейфі, за табличкою «Обережно леопард», але ж доступні. Оскільки термін для оскарження минув, єдиний спосіб не дати знести свій будинок – це лягти перед бульдозером. У цей момент приходить друг Артура Форд Префект. Незважаючи на те, що чоловіки знайомі вже багато років, Артур навіть не підозрює, що Форд Префект родом зовсім не з Гілфорда, а прибув із крихітної планети в районі зірки Бетельгейзе. Він заявляє Артуру, що має сказати дуже важливу річ, а також їм життєво необхідно випити. Хлопці вирушають у паб, попередньо взявши із демонтажників обіцянку не зносити боягузливо будинок Артура за його відсутності. Форд переконує Артура, що час ілюзорний, а значить немає нічого поганого в тому, щоб випити 3 пінти до опівдня. А також зізнається, що він інопланетянин і в день їхнього знайомства намагався потиснути руку автомобілю, оскільки вважав машину пануючою расою на цій планеті. Артур, що випив, не особливо концентрується на цьому відкритті, оскільки його мучать спогади про знайомство із симпатичною дівчиною на ім'я Тріша. Артур за своєю природою трохи зануда, тож дівчина втекла з вечірки з якимсь довговолосим хлопцем. Раптом земля здригається. Форд каже, що ще не почалось, це просто зносять будинок Артура. Той вибігає на двір і бачить свій будинок зруйнованим, щоправда, не остаточно. Демонтажники розбіглись через космічні кораблі, що висять у небі. Форд Префект пояснює, що це прилетів будівельний флот воганів. Капітан воганського корабля Рупор пояснює землянам, що планета має бути зруйнована, оскільки шляхом її пролягання має бути побудований гіперпросторовий маршрут. І не варто так дивуватись, плани будівництва висіли в місцевому бюро на Альфа Центаврі, що всього в 4 світлових роках. А якщо люди такі байдужі до долі свого будинку, то ані трохи їх не шкода. Командир воганів підриває людей разом із планетою, а Артур і Форд встигають переміститись на один із кораблів за допомогою спеціального пристрою.
Путівник автостопом по галактиці – найуспішніша книга, опублікована видавництвом Малої Ведмедиці. Він, путівник, майже витіснив велику галактичну енциклопедію як джерело мудрості та знань. Головних причин дві. Перша – путівник дешевше. Друга – на його обкладинці яскравими літерами виведено напис «Не панікуй». Форд Префект якраз і є одним із авторів-фрілансерів цього путівника. Форд приходить до тями у темній кімнаті і каже Артуру дві новини – погану і ще гіршу. Планету Землю знищено, а кімната є туалетом на кораблі Воганського будівельного флоту. Путівник каже, що вогани – одна з найнеприємніших рас у галактиці. Вони не злі, просто бездушні бюрократи. Вони і рідну бабусю не врятують від злого жука Страаля без письмового наказу у трьох примірниках. Також варто уникати, щоб вогани читали вам свої вірші. Хоча це зробити досить важко, особливо якщо вас спіймали і посадили у клітку. Кажуть, вірші воганів такі погані, що у багатьох відмовляють внутрішні органи при їх прослуховуванні, аби лише уникнути продовження. На подив Форда Артур добре справляється і навіть дає відгук, відзначаючи, що під маскою черствості вогану ховається чуттєва душа та бажання бути коханим. Не вгадали, каже поет, і викидає парубків у відкритий космос. Путівник повідомляє, якщо ви вдихнете повні груди повітря, то зможете прожити у відкритому космосі 30 секунд, а шанси, що вас за цей час підбере інший корабель, вкрай малі. Хіба що повз пролітає корабель на неймовірнісній тязі. Неймовірнісна тяга робить всі малоймовірні події обов'язковими до виконання. Наприклад, якщо мало шансів опинитись раптово на іншому краю Всесвіту, саме там за мить ви і опинитесь. Хазяїном корабля є президент галактики Зафод Біблброкс, який викрав цей літальний апарат на власній інавгурації. Також Біблброкс – це той хлопець, який вкрав у Артура дівчину на ім'я Тріша. Щоправда, після того, як покинула землю, вона взяла собі ім'я Тріліан. Вона зауважує, що у них у шлюзовому відсіку сторонні автостопники, і посилає за ними Марвіна, робота, який страждає на депресію і ненавидить життя, адже в нього мозок розміром з планету, а його просять всього-навсього привезти людей. Під час знайомства у капітанській рубці виявляється, що Форд Префект та президент Біблброкс – старі друзі. Дівчина ж упізнає Артура, припускаючи, що він прийшов за нею. Але на це парубок відповідає, щоб вона не була такою пихатою, тому що у нього, Артура, є свій власний інопланетянин. На честь такої зустрічі Біблброкс пропонує випити пангалактичного гризлодера. Путівник автостопом по галактиці каже, випити пангалактичного гризлодера все одно, що вибити собі мізки Часткою лимону, загорнуту у велику золоту цеглину. Злегка випивши, Зафод Біблброкс розповідає, що він викрав цей корабель, щоб дістатись легендарної планети Магратеї. Вона щось на зразок заводу, де будували інші планети на замовлення. Проте вже кілька мільйонів років ніхто не чув про Магратею і ніхто не знає, де вона знаходиться, а тому відшукати її майже неможливо. Для цього і потрібен був корабель з неймовірнісною тягою. Варто було Біблброксу тільки подумати, що знайти Магратею вони майже не мають шансів, як корабель відразу ж прибуває на її орбіту і отримує щось на зразок повідомлення від автовідповідача. Той каже, планета тимчасово закрита і вдома нікого немає. Біблброкс все одно твердо вирішує сісти на планету, і тоді автовідповідач у нагороду за неухильну рішучість посилає назустріч кораблю дві термоядерні ракети. Після невдалих спроб ухилитись від ракет, Артур натискає кнопку неймовірності, яка перетворює снаряди на кашалота і горщик з петунню. Посадивши корабель на Магратею, Біблброкс помічає тунель, що веде всередину планети, і кличе всіх увійти туди. Тільки Артур та робот залишаються на поверхні. Через кілька хвилин до Артура підходить сивий старий і каже, що він Слартібартфаст. Старий пояснює, Магратея будує планети на замовлення, а саме він тут відповідає за виточування фьордів. Він навіть отримав одного разу приз за створення місця, яке відоме Артуру під ім'ям Норвегія. Слартібартфаст приводить Артура до свого кабінету і показує йому мікрофільм такого змісту. Мільйони років тому надрозумним панпросторовим істотам набридло ламати голову над загадкою сенсу життя, і вони побудували величезний суперкомп'ютер, глибокодумний, щоб вирішити питання життя, всесвіту та всього іншого. Коли питання було поставлене, а воно саме так і звучало – питання життя, всесвіту та всього іншого, комп'ютер мікросхемами розкинув, діодами поблимав і сказав запитувачам повернутись за відповіддю через 7,5 мільйонів років. Нічого не вдієш, довелось пожити 7,5 мільйонів років і повернутись. Після такої великої кількості часу комп'ютер каже, що відповідь на питання життя, всесвіту та всього іншого – 42. Істотам така відповідь, звісно, ні про що не говорить, а глибокомислений стверджує, що відповідь вірна і має сенс, але тільки якщо знати правильне питання. А таке питання знайти зможе тільки ще складніший комп'ютер, який глибокодумний і спроєктує. Комп'ютер настільки нескінченно складний, що саме органічне життя стане його складовою. Ім'я йому буде Земля. І ще через 10 мільйонів років він знайде основне питання. Надрозумні панпросторові істоти, яких люди знають під виглядом мишей, замовили Магратеї побудувати Землю. Через 10 мільйонів років, за 5 хвилин до того, як на Землі мало бути знайдене основне питання життя, всесвіту та всього іншого, планету зруйнували вогани.
Миші викликають Слартібартфаста та землянина до себе, де вже сидять Біблброкс, Форд і Тріліан. Якщо вже завдяки щасливому випадку останній землянин сам потрапив на Магратею, миші хотіли б купити і вивчити його мозок. Щоправда, для цього мозок спочатку потрібно порізати кубиками і добре приготувати. Обурену відповідь Артура перериває сирена. Це їх оточила галактична поліція, адже Зафод Біблброкс за викрадення корабля перебуває у всесвітньому розшуку. Поліцейські стріляють по мандрівниках із лазерних кулеметів і в результаті підривають споруду, за якою ховались розшукувані. Мандрівники приходять до тями зовсім в іншому місці, потойбічному світі, як їм самим здається. Проте до них підходить офіціант і каже, що вони потрапили до ресторану «Кінець Всесвіту», або, як його ще називають, «Тисячадоріжжя». Величезна часова куля розташована у далекому майбутньому в точний момент загибелі Всесвіту. Тут не обов'язково замовляти столик заздалегідь, тому що його можна замовити заднім числом, повернувшись до свого часу. Також у своєму часі необхідно покласти в банк хоча б одну копійку, щоб за мільйони років накопичився суттєвий депозит, якого якраз вистачить сплатити астрономічних розмірів рахунок у тисячодоріжжі. Офіціант запрошує мандрівників за стіл, щоб вони замовили їжу та напої, а потім, на їхнє задоволення, буде підірвано Всесвіт. Конферансьє спілкується з усіма по черзі. Компанії, яка вже багато мільйонів років чекає на друге пришестя Зарквона, конферансьє говорить, що у пророка залишилось не так вже й багато часу. Офіціант каже, що якийсь залізний джентльмен по телефону запитує Зафода Біблброкса. Це робот Марвін, який залишився на Магратеї і чекав 576 мільйонів років, поки тут з'явиться Біблброкс і його компанія. Адже мандрівники перемістились у часі, але в просторі залишились на тому самому місці. Робот каже, що перші 10 мільйонів років очікування були найважчими, другі 10 мільйонів років не легше, а треті 10 мільйонів років просто жахливі. Марвін знаходиться на парковці, бо він там працює. Мандрівники спускаються до нього, і Біблброкс просить робота відкрити чийсь гарний матово-чорний корабель, щоб на ньому забратись звідси, поки всесвіт не вибухнув, і, як він висловлюється, усі ці нероби не рвонули до своїх тачок. У ресторані раптово нізвідки з'являється пророк Зарквон і запитує, чи не запізнився він. Цієї секунди всесвіт вибухає. Робот відкриває корабель, мандрівники заходять туди, і літальний апарат несподівано вмикає автопілот, щоб рушити назад у часі та у невідомому напрямку у просторі. Проблема в тому, що корабель належить зоні лиха, суперпопулярній рок-групі, виступи якої завжди закінчуються зіткненням дистанційно керованого матово-чорного корабля із найближчим сонцем. Однак Біблброкс ще цього не знає, а тому, щоб чимось зайняти себе, він нагадує Артуру, що той останній землянин і повинен у своїй голові шукати основне питання, відповідь на яке 42.
Раптом Марвін каже, що знає це питання, адже він просканував мозкові біоритми землянина, але робот впевнений, що людям це буде нецікаво. Марвін розповідає, що цей корабель належить зоні лиха і збирається врізатись у сонце, а знає він це тому, що він сам його паркував, а не сказав він про це вчасно, тому що його ніхто не питав. Дивлячись на людей, що панікують, Марвін із задоволенням зазначає, що основне питання зовсім нікому не цікаве, як він і попереджав. Раптом Артур помічає напис «Телепорт». Форд, перевіривши його, каже, що навігаційна система зламана, а отже його повинен запустити хтось вручну. Мандрівники одночасно повертаються у бік Марвіна. Депресивний робот не надто любить життя, тому він легко погоджується пожертвувати собою і своїм мозком розміром із планету заради коротких і безглуздих життів людей, як він сам висловлюється. Мандрівники заходять у кабінку телепорту, Марвін натискає кнопку, і люди зникають. Наступної секунди Артур і Форд з'являються в коридорі величезного космічного корабля. Біблброкса і Тріліан з ними немає, мабуть, їх закинуло в якесь інше місце. На кораблі Артур помічає велику кількість капсул із мертвими людьми, під кожною з яких написано їх ім'я та професія: санітарний інспектор, перукар, продавець уживаних автомобілів. Капітан корабля зі своєї капітанської ванни пояснює, що ці люди зовсім не мертві, а заморожені. Вони летять колонізувати новий світ. На їхній рідній планеті Голгофренген сталась біда. Чи то планета мала врізатись в зірку, чи навпаки, а дехто говорив, що її мала з'їсти гігантська космічна коза. Тоді всі голгофренгенці завантажились на величезні космічні кораблі – ковчеги. У ковчег А сіли всі успішні люди – політики, громадські діячі, письменники і просто заможні люди. У ковчег В завантажились всі, хто працює руками і щось виробляє. А в кораблі Б полетіли санітарні інспектори, перукарі та люди, які протирають телефонні трубки. Ковчег Б, звичайно ж, пустили уперед, адже для підняття морального духу решті необхідно було знати, що вони прибудуть на планету, де вже можна буде підстригтись і всі телефони будуть чистими. Закінчуючи розповідь, капітан каже, що не може висадити автостопників, тому що їх корабель керується автопілотом і запрограмований врізатись у планету призначення. Для цього є якась причина, але він не пам'ятає яка. Форд люто називає голгофренгенців повними придурками. Капітан б'є себе по чолу, бо це і є та сама причина. Путівник автостопом по галактиці пише про планету Голгофренген таке.
Це планета з таємничою та давньою історією, найбільш відома своїми поетами, які і придумали міф, що Голгофренген приречений на знищення, що й дозволило планеті позбутись непотрібної третини населення. Інші дві третини і не думали відлітати, а вели багате й щасливе життя, допоки не вимерли від вірусного захворювання, що передається через брудні телефонні трубки. Ковчег Б, згідно з запланованим маршрутом, падає на поверхню однієї зелено-блакитної планети. Артур і Форд починають підозрювати, куди саме їх занесло, і щоб перевірити, вони вирушають у плавання. Знайшовши в місці, яке стане Норвегією, підпис Слартібартфаста фьордами, Артур і Форд розуміють, що вони на планеті Земля за 2 мільйони років до того, як вона буде знищена воганами. Хлопці повертаються назад десь через рік. Форд знаходить голгофренгенців, які зібрались навколо ванни капітана, щоб провести 573 засідання по колонізації планети. Форд шокований, тому що за 573 засідання досі не було видобуто вогонь і не зроблено колесо. На це проект-менеджер зауважує, що спочатку потрібно зрозуміти, чого люди чекають від вогню, та визначитись, якого колесо має бути кольору. Тим часом Артур намагається навчити печерних людей, які жили на цій планеті спочатку, грати в ерудит, але єдине слово, яке вони знають, це угрх. До того ж вони не знають у ньому жодної літери. Приходить Форд, його бентежить, що вони своїм прибуттям на цю планету все зіпсували. Адже печерні люди – це частина комп'ютера, який шукає основне питання, і вони будуть згодом знищені голгофренгенцями, яких тут взагалі не має бути. Артур пригадує, що в корі його мозку десь є основне питання, і оскільки свідомо він його відтворити не може, потрібно ввести елемент випадковості. Артур, не дивлячись, дістає і викладає букви з ерудита. Із цих літер основне питання, відповідь на яке 42, викладається так: скільки буде 6 помножити на 9? Артур каже, що завжди був упевнений, і з цим світом явно щось не так. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для розвитку каналу. І для того, щоб органічний комп'ютер на ім'я Земля працював у звичайному режимі та шукав основне питання, підписуйтесь на мій канал.